Всім привіт! Продовжую зборку моделів Форда військового легкового в масштабі 1:72. І як я вже говорив в обзорі, тут не було скляних деталей. Тобто, по задумці розробників, треба було вклеювати плівку вовнутрь. Там були шаблони. Но я вирішив зробити лобове скло сам. Я зробив це з оргскла, ну, десь міліметрове оргскло. Я зробив дві частини лобового скла, тобто воно не гнуте, тут дві частини. От, я його зробив, вставив, от можете побачити. Да? Я його вставив, випиляв і вставив дві частини лобового скла. Також і заднє скло я вставив. Тобто ці частини вони навіть не вклеєні, вони просто плотненько підігнав і вставив. Тепер вони виглядають більш-менш акуратно. Ну, враховуючи невелику модель, да, що модель невелика, от, то виглядає очень даже непогано. Ну, на бокові скло, ну, частини я буду ставити плівку, но на лобову я зробив із скла. Ну, отаке вийшло.